За своє життя гривня знецінилася в 4,5 рази і тричі змінювала зовнішній вигляд. Перші банкноти друкували в Канаді, а ось як з'являються на світ сучасні гривні, бачили События.
Ось тут з'являються на світ українські гроші. Поки ескіз перетвориться на дзвінку монету або хрустку купюру, проходить щонайменше рік. Карбують і друкують в різних цехах за сімома замками. Монету спершу роблять з гіпсу, завбільшки з тарілку, потім відливають із пластику, а далі лазером випалюють зображення в мініатюрі.
Помилок нам не вибачають. Ми дуже довго вчилися. Навчання скульптора в той час, коли ми навчалися, десь приблизно 20 років тривало разом з аспірантурою.
Тепер черга чеканників. Ні молота, ні ковадла. Монети сходять з автоматичних пресів. Голими руками їх не візьмеш.
Коли береться за монету без перчаток, залишається слід на монеті. Тому ми в перчатках робимо. Я провірив якість монети. Подивився, щоб не було бруду на її, тріщини не було.
А тут друкують купюри. Обладнання та фарба іноземні, український тільки папір. Кожну банкноту ретельно перевіряють.
Це ще полуфабрикат. Вона проходить ряд датчиків. Я закрию, добре, бо не почують. Обережно. Непридатно. Сумнівна, яка машина, не зрозуміла, що воно таке. І все. Воно викидається в повернення.
Купюри, які не пройшли перевірку на якість, летять в трубу. Там їх подрібнюють і пресують у брикети. Ці з двохсоток. У кожному близько 250 тисяч гривень.
Не брудна робота, дуже хорошо працюється.
Праці на фабриці грошей багато.
Грошей багато не буває. Це робота, вона захоплює повністю.
Тільки от роботу додому співробітники не беруть.
Це для нас не гроші, а просто продукція.
Микола Антофійчук, Владислав Смілянець, События, канал Україна.